Вперше на Прикарпатті міжрегіональне взаємовигідне співробітництво Прикарпаття та Киргизії можливо у сфері медицини, торгівлі та культури. Про це заявив голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк під час підписання меморандуму про співпрацю з послом Киргизької республіки Улукбеком Чиналієвим. Івано-Франківщина постачатиме до Східноазійської республіки лісоматеріали та меблеві вироби. Натомість Киргизія готова обмінятися досвідом у галузі медицини і малої гідроенергетики. Офіційна киргизька делегація упродовж трьох днів знайомилася з економічним потенціалом Прикарпаття.
Мы в бывшем Советском Союзе занимали третье место по гидроэнергоресурсам. Ныне вырабатываем порядка четырнадцати миллиардов киловатт-часов, из них одиннадцать миллиардов мы используем у себя на территории. Я знаю, что Ивано-Франковск занимается проблематикой малой энергетики.
Ми будемо обмінюватися делегаціями. Наша делегація побуде в Киргизстані і будемо шукати конкретні точки, де, в яких напрямках, що. Але це вже будуть робити бізнесмени, це вже будуть робити медики, це вже будуть робити працівники культури, ті, хто безпосередньо буде цим займатися.